Це я ламаю правила і починаю шоу. Це я пограю в свою гру під назвою Любов. Love show. О-о-о-о, love show. О-о-о-о, love show. О-о-о-о, love show. Whoa, welcome, baby, in my show. Ми пограємо в любов. Просто зараз без розмов. Welcome, baby, in my show. Love show. Всі разом. Во-о-о-о, love show. А тепер ви? Love show. Всі. Во-о-о-о, love show. Воу-о-о-о. А ти не знаєш, що настав момент і час прийшов. А ти програєш в мою гру під назвою Любов. Love show. Всі разом. Во-о-о-о. А балкончики? Во-о-о-о, love show. Всі. Во-о-о-о, love show. Whoa, welcome, baby, in my show. Ми пограємо в любов. Просто зараз без розмов. Welcome, baby, in my show. Love show. Партнер? Love show. Whoa, love show. Whoa, love show. Whoa.
Love show. Whoa, oh, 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 love show. Whoa, oh, oh, love show. Whoa, oh, oh, love show. Whoa, oh, oh, love show.
Блондинки подали в суд на студію «МАГАРИЧ» за систематичні висміювання і образи в їхню сторону. Суддя почитав заяву, виправив помилки і поставив два. Пані та панове, у відповідь популярному телешоу «Хто проти блондинок» на нічних телеканалах з'явилось своє власне шоу, яке називається «Хто не проти блондинки». Зустрічайте це шоу!
Добрий, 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 добрий вечір! В ефірі найнепередбаченіше шоу «Хто не проти блондинки» та її ведучий Сергій в дитинстві пісяв рідко. Зустрічайте наші учасники. Наш перший учасник Іван Зігмундович Фрейд, син того самого Зігмунда Фрейда, відомий сексопатолог-анатом.
Я перепрошую, я сексопатолог.
Іван сексопатолог, відомий сексопатолог-анатом. І так, е, запитання. Скажіть, ви і ваш тато стверджують, що все в житті зв'язано з сексом.
Так. Абсолютно все пов'язано з сексом. Ну,
Але ж є такий е, мужський вид спорту, як футбол.
ай, футбол то там всюди секс. Я вам зараз поясню. От дивіться, цього року те, що зробили з київським «Динамо» і донецьким «Шахтарем» в Єврокубках, ну хіба то не секс?
Згоден, скажу більше, це порнографія. Зустрічайте наступний наш учасник, стриптизер з нічного шоу для жінок, яке зветься «Банана».
Too sexy for my shirt, too sexy For my shirt, so sexy it hurts. And I'm too sexy for Milan, too sexy for Milan, New York and
Його кличка Кувалда. Півроку тому він починав у шоу як молоточок. А сьогодні це вже справжнісінька кувалда. Від тембру його голосу дівчата втрачають свідомість і невинність.
Да, действительно. Меня звать Кувалда, и сегодня я не против блондинки. Если хочешь меня, если хочешь, чтоб я забил свой гвоздик в тебя, набери простой телефон восемь ноль шесть три пять три восемь три девять три. И не переживай, что минута разговора стоит пятнадцать гривен. Мне хватит и тридцати секунд.
Too sexy for my shirt, too sexy for my shirt, so sexy it.
А ми, а ми, а ми, а ми продовжуємо. В селі Заліщики бурхливими темпами йде сексуальна революція. Наразі революціонери захопили всі важливі ерогенні точки села. Оксану, Марійку і два ящика горілки. Зустрічайте наш третій учасник, організатор цієї революції Юрій Тарасович Петрушка. Шановні учасники, сьогодні з вами грає найжиттєрадісніша блондинка української естради. Зустрічайте Зоряна! І одразу перше запитання. Запитання для усіх. Скажіть, чи правда, що людина пішла від мавпи?
Правда.
Правда?
Конечно, да.
Та то все неправда. Я от рік назад пішов від крокодила, тепер живу з ципочкою.
У нас, у нас бліц, бліц питання. І перше бліц питання для Кувалди. Кувалда, чому у своїй анкеті ви написали, що ненавидите блондинок?
Ну потому что после классной ночи секса с блондинкой она всегда с утра тебе испортит настроение вопросом:
А ти мене любиш?
Наступне, наступне запитання до Петрушки. Юрій Тарасович, чи правда, що наша земля кругла?
Брехня! Наша земля не кругла, наша земля чорнозем.
Запитання до Івана Зігмундовича Фрейда. Чи правда, що коні бояться сексу?
Ну, не самого сексу, а перекуру після нього.
Запитання до Зоряни. Зоряна, чому, коли у блондинки болить серце, вона тримається за груди?
No comments.
І у наступний раунд проходить Зоряна! Зоряна, Зоряна, вам сьогодні е, буде протистояти титулований противник. Зустрічайте! Президент Асоціації блондинок України Кирило Олегович Палиця!
Ого.
Ooh, Lordy, my trouble so hard. Ooh,
Кирило, де ти так довго був?
Паркувався. Добре, давайте, задавайте свої запитання.
І так, запитання до Кирила Олеговича.
Так, стоп, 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 стоп. Я передумав. Нехай запитання задає Зоряна.
Ну, добре. Кирило Олегович.
А ч-ч-ч-ч-ч. Називай мене мій президент.
О-ла-ла. Добре, мій президенте.
Е, стоп, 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 стоп. Я знову передумав. Запитання буду задавати я. От скажіть, от чому, коли блондинка чує в телефоні ваш абонент знаходиться поза зоною досяжності, вона обов'язково перепитається, де саме? Чому тільки блондинки торгуються з кавовими апаратами? Скажіть, чому, коли жінка винна, вона стає в позу? І тільки блондинка стає в правильну позу? Я вам скажу, не потрібно шукати відповідь на ці та інші запитання, тому що умом блондинок не понять, аршином грудь их не измерить. У них особенная стать, в блондинок нужно свято верить.
Пані та панове, президент Асоціації блондинок України Палиця Кирило!
ooh, Lordy, my trouble so hard.
Ну і, звичайно, на цій сцені у нас в гостях, в гостях студії МАГАРИЧ, найжиттєрадісніша блондинка України, поп-рок співачка Зоряна!
Hello, hello, hello.
Можна зі мною?
Моє, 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 моє місто, нам з тобою, бою, бою, бою тісно, нам з тобою, бою, бою, бою треба попросити, попросити просто неба. Твоє, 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 твоє море, як завжди воно, воно, воно солоне. Рухи тіла, рухи тіла, твого тіла, розум просто, просто, просто відключила. То моє місто. О, о, hello, о, о, hello, Сан-Франциско в стилі диско. О, о, hello, oh, oh, hello, hello. О, о, hello, о, о, hello, Сан-Франциско в стилі диско. О, о, hello, oh, oh, hello, hello, hello. Привіт! Піднімайте ручки вгору! Hello! Привіт, люди! Спамить, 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 спам, пам, пам, емейли. Файли, файли, файли твої витираю. Тільки слово, тільки слово люблю, люблю. Я на пошті залишаю, залишаю. Штори, штори твої, штори відкриваю. Дихання своє, а, а, втрачаю. Оголила, оголила твої нерви. Мрію, мрію я без тебе, без перерви. То моє місто, то твоє місто, то моє місто, то твоє місто. Oh, oh, hello, oh, hello. Oh, oh, hello, oh, hello. Oh, oh, hello, oh, oh, hello. Сан-Франциско в стилі диско. Oh, oh, hello, oh, oh, hello, hello. Oh, oh, hello, oh, oh, hello. Сан-Франциско в стилі диско. Oh, oh, hello, oh, oh, hello, hello, hello.